У 2002 році я прийшов на посаду дільничного інспектора міліції. А з 2004 року я очолюю відділення дільничних інспекторів. Ми всі працюємо на благо громади, надаємо людям допомогу. На мою думку, що робота поліції полягає в довірі кожного громадянина до поліції. І цього принципу я дотримуюся вже 21 рік.
Це людина досить відповідальна, креативна, це професіонал з великої літери, який працює 24 на 7. Він знає неблагополучні сім'ї, він знає бешкетників, з якими треба провести відповідну роботу. А ще це просто порядна і дуже відповідальна людина. Він прекрасний сім'янин. Він створив свою службу. Це прекрасні спеціалісти, які обслуговують сьогодні нашу громаду.
Дуже компетентна людина в своїй сфері, допомагав дуже часто, постійно проводять роботу з населенням по запобіганню правопорушень.
Як з людиною він розуміє, він поясне. Були такі випадки, що навіть в особистому зверталися до нього. Ну, особисто для моєї родини він як психолог.
Я звернулася до Івана Владимировича по крадіжки гроші, і він нам допоміг і вернув нам гроші.
Тож, в переддень їх професійного свята я б хотіла побажати їм одного, щоб зірочки падали їм на погони частіше, викликів було менше, зарплата була вища, а нам всім і нашій державі миру і перемоги.